Земель более чем достаточно. Их нужно грамотно обрабатывать и достаточно хорошо помогать в этом деле фермерам, да, тем людям, которые имеют силу и смелость заниматься сельским хозяйством в нашей стране.
Угу.
Это достаточно люди сильные все.
Угу. Так.
Потому как очень непростые условия, со всех сторон их зажимают, пытаются привлечь, прижать к себе, только чуть фермер поднялся, его уже кто-то пытается покрышевать. Вот. В нашей партии есть программа помощи и взаимодействия, не просто помощи, да, а взаимодействия с фермерами, с сельскими хозяйствами в плане совместного какого-то вот инвестирования в привлечение инвестиций в сельское хозяйство.
Угу. Так.
То есть есть там ряд программ, настроенные на будівництво елеваторів у кожному регіоні.
Це внутрішній буде інвестор, зовнішній? Чи і зовнішній, і внутрішній?
Я думаю, це буде комбіноване, зовнішній і внутрішній.
Так. І внутрішній, так?
Тобто, от ми думаємо ще це зробити у формі такого приватно-державного партнерства.
Угу.
Тобто повинні бути власниками цих елеваторів і держава, і місцевий, якийсь орган виконавчий, це сільрада, або щоб гроші залишались і в державі трішки, і в сільраді трішки, інвестора, і самого фермера.
Так.
І тоді це буде цікаво і фермеру самому, тому що зараз як виходить?
Так.
Тобто фермер виростив урожай, але він вже проданий за копійки, тому що його нема де зберігати, а там, де зберігає, він його продає по середньозваженій риночній ціні майбутнього урожаю.
Так.
А це вже є завідомо програшний варіант. Він заробляє там 10-20% і майже нічого більше.
Тобто, за великим рахунком, фермерством зараз і невигідно особливо займатися, правда?
Ну вот тяжело им.
Ну, люди займаються, але важко дуже, так?
Займаются очень тяжело, да.
Тяжело. Угу.
Поэтому вот, если они будут продавать зерно в тот момент, когда им выгодно, когда они считают, что действительно хорошая цена, вот, они будут вынуждены идти на условия хранения элеваторов, которые диктуют им условия, да.
Так.
Я думаю, у них будет больше заработка, они смогут больше обрабатывать земель и, соответственно, будут больше тратить денег на украинские какие-то продукты и развиваться дальше.
Угу.
Поэтому вот мы считаем, что элеваторы должны быть в Украине не только для того, чтобы диктовать условия фермерам и зажимать их.
Угу.
Они должны быть такие общедоступные и сеть по всей Украине, куда фермер свез и уже ждет сам урожай. И платит не за будущий урожай там копейки, получает, вернее, да, а платит только за хранение.
Угу. Угу.
И продает в любой момент.
Так.
Вот.
Зрозуміло. Послухаємо глядача, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, в мене таке питання до вас. Ось в мене помер чоловік, і щоб перевкисти на себе квартиру, тільки переписати ініціали, я заплатила за це більше 6 тисяч гривень.
Воу.
А тепер у мене діти повинні купити теж мою квартиру. Це правильно чи ні? І що ви зробите для цього, щоб не платили мої діти за мою хату, за мої зароблені гроші, щоб не платили за це гроші мої діти? Що ви зробите за це?
Дякуємо, дуже-дуже цікаве запитання, воно актуальне просто це запитання.
Да, дякую.
Прошу, будь ласка.
Ну да, на самом деле вопрос наслідства, да, і спадкоємства, він такий дуже болючий, тому що в більшому випадку люди не мають цих коштів, щоб розрахуватися із державою або з нотаріатом. Це потрібно бути на якомусь такому більш лояльному рівні, да, і от наші правники, вони працюють над цим питанням, що можна в цьому плані.
Угу. Так.
І, до речі, це як якоїсь там нерухомості, да, дома чи квартири, так і паїв. Тобто в сільському господарстві теж є проблема, якщо помирає власник, то його пай ділиться на спадкоємців, і це вже виникає інша проблема, і теж затрати.
Так.
Тобто потрібно вирішувати зменшення цих налогів і взагалі, якщо це власника, ну, помер чоловік, дійсно, чому жінка повинна платити?
Та я теж не розумію.
Це не зрозуміло.
От з приводу того я теж не розумію. Ви знаєте, я нікого тут не збираюсь критикувати, і дай Бог, щоб наша влада нинішня якось витягнула Україну з цієї, ну, вкрай непростої ситуації, але подекуди і на місцях, і на певних рівнях буває таке, що свою якусь там неспроможність або незнання, як виходити з тих чи інших проблем, перекладають на людей просто. От немає грошей, да? Давайте тарифи будемо збільшувати. Немає в держави гроші, давайте зменшувати зарплатні. Немає чим наповнювати пенсійний фонд, давайте ще чавити, давити з людей. Ну так же можна додавити, що люди просто вже, знаєте. Скажіть, ваша команда і ви, от, коли будете у Верховній Раді, ви якось будете враховувати цей момент? Що терплячі люди наші, але ж, ну, є межа в кожної людини. Прошу, будь ласка.
Да, не должно быть перебора. То есть, на самом деле, человек должен получать те деньги, которые он зарабатывает.
Так.
И, например, подход там дифференцированной ставки налога на зарплату, он, мне кажется, неприемлем. Почему у нас в стране забивается средний класс? То есть вот сейчас правительство предлагает установить налог там зарплаты, да, от 20 тысяч, и больше ты уже не можешь получать. Почему? Если человек работает, да, если он живет там, в Киеве, в Харькове, в Днепропетровске, в Донецке, во Львове, в любом городе, где это, скажем так, тот уровень, когда человек своими знаниями может зарабатывать такие деньги.
Так.
Он там или юрист, или бухгалтер, да, или какой-то частный предприниматель, который, ну, зарабатывает эти деньги, да? Почему он не должен их получать? Почему он должен все отдавать в виде налога?
Угу.
Еще бы, если бы этот налог уходил на социальный, да, и на пенсию, это было бы уже как-то понятно, тогда оно разумно.
Так.
А так это подоходный налог и размазался вид его в общей казне. То есть это не должно быть так. На самом деле должен быть подход человеческий.
В нас не так багато часу до закінчення, пане Олександре. І тепер про роботу у парламенті. Парламент буде специфічний наступний.
Хто б туди не пройшов, він все одно буде специфічний.
Так.
Наскільки ви відчуваєте, що будете в цьому парламенті, хоч і команда ваша є, але тим не менше голосувати самостійно, думати самостійно, діяти самостійно, не вестися на якісь там завлікалочки, на гроші, за голос, бо і таке там траплялося, і трапляється, і може і буде траплятися. От наскільки ви стійка в цьому плані людина, ви особисто, прошу.
Ну, естественно, на самом деле будут предлагать и деньги и за голосование, и эта система.
Ну, може, і не будуть, але було таке. Такі випадки були.
Було і буде, поки не поміняється зовсім весь парламент. Да? Тобто, якщо поміняється весь, то, мабуть, не буде кому пропонувати, і всі будуть голосувати вже так, як по душі, а не по грошам.
Так. Ну так.
Вот. Поэтому я считаю, что у нас есть достаточно сильное ядро в команде, и мы будем объединяться, да, или входить ситуативно в коалицию по голосованиям тех вопросов, которые совпадают, да, с партиями, которые прогрессивны, без радикализма, да, без каких-нибудь там коммунистических уклонов, но то, что необходимо будет и правильно для народа, в этих вопросах мы будем солидарны. И мы считаем, что нужно как можно больше объединять правильных голосов в парламенте для набора з першого читання, да, ведь голосувати за той законопроект, який потребує зараз країна, а не устраювати популізм і демарші, і роботу на публіку.
Так.
Звичайно, цей парламент буде дуже короткий, він буде дуже такий цікавий і незвичайний. Да? Тобто всі думають, що це буде самий смішний парламент. Але, ну,
Ну, ви це самі сказали. Смішний, не смішний, а екстраординарний точно якийсь буде.
так. Це точно, да.
З огляду на те, які люди пропонують свої кандидатури для виборців, то цей парламент буде дійсно якийсь такий, ну, дивний, м'яко кажучи, можливо. Але ж все-таки люди будуть чекати від цього парламенту законотворчого процесу і якогось покращення життя. Якщо ще цей парламент себе не виправдає, то скажіть мені, будь ласка, ну, дивно і вам таке запитання ставити, бо ви ж туди йдете, але тоді це буде кінець парламентаризму в Україні. Якщо вже після таких подій, які були у Києві і в Україні загалом, і ще цей парламент буде якийсь не такий, на вашу думку?
Ну, я думаю, он все равно будет не такой, потому как на самом деле очень много денег влаживают, да, олигархи в подбор тех людей, которые им удобны.
Не такой. Так.
Партии увеличилось количество, для народа это непонятно. Сейчас раз делятся голоса по десяткам партий, по сотням кандидатов, которые для людей непонятны. А на самом деле все останутся те игроки, которые были до этого на сцене.
А вот откуда у вас лично деньги на кампанию у вашей партии?
Ну, в нашей партии как раз мы занимаемся за счет своих внесків, да, мы складываемся и организовываемся. То есть у нас поэтому нет эфиров, да, у нас нет бордов по всей стране. На самом деле вот, палатки, личное участие, агитационный материал. У нас есть там люди, которые владеют там полиграфическим каким-то изданием, да, кто-то строитель.
Угу. Тобто, за великим рахунком, самодостатні люди, вже які, ну, стали на ноги, скажімо, в цьому житті так впевнено розвиваються.
Звичайно, да, так.
Ви в своїй програмі написали, у нас дуже мало часу: "Моя програма не містить обіцянок, це план дій".
А хто би написав би, що моя програма містить одні обіцянки, або, вірніше, одні дії, а обіцянок немає. Хто би з цим би сперечався? План дій і не містить обіцянок. Знову ж таки, де гарантія? Все, що прописано у вас, ви реально можете втілити. Якщо це не обіцянки, а план дій. Прошу.
Ну, на самом деле это может показать только время и работа в парламенте.
Так.
Потому что сейчас, да, каждый депутат, кандидат в депутаты работает на избирательном участке так, как он думает работать дальше в парламенте. Это видно почем.
Так.
Кто дает подарки, там, гречку, кто покупает голоса, кто руководствуется админресурсом, кто силовыми методами.
Ви гречечкою?
Ну, мы не даем гречки, мы рассказываем о себе.
Не даю.
Да, мы говорим о том, что мы сейчас обещаем, да, но мы ничего не даем. Мы будем делать то, что народ. У нас, в принципе, в каждой палатке стоит такая небольшая коробочка или тетрадочка, где человек пришел, может записать свое пожелание, и оно остается потом.
Не забудете про ці побажання, коли будете депутатом?
<clears throat> Ну, я надеюсь, что если я забуду, то меня отозвут.
Ну, це якщо ухвалите відповідний законопроект. Дякую, пане Олександре, вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Я дякую всім нашим глядачам. Нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Кучерук, кандидат у народні депутати України по 35-му виборчому округу від політичної партії Національна демократична партія України. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. До зустрічі.
До побачення.